Про ситуацію в районі Бахмута будемо дізнаватися в Олександра Бородіна, пресофіцера 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як минула ніч в зоні вашої відповідальності в районі Бахмута?
В цілому контрольовано, проте були авіаційні виліти, дуже сильно працювала авіацію ворог. А також, ну, не тільки за ніч, це трішки довший відрізок часу. Також були спроби піхотних штурмів, проте вони були невдалі, але це зараз, на жаль, стандартне явище постійно.
На жаль, вони були невдалі.
І, на жаль, стандартне явище мається на увазі.
Зрозумів. Добре, а наскільки наші штурмові дії там є успішними і чи вдається займати якісь нові ділянки?
Так, у нас проводять дії в цілому, ну, я зараз скажу не за свою бригаду, а в цілому за фланг. В цілому вони йдуть успішно. Треба просто зазначити, що ми зараз разом і ворог, і ми.
Зараз зв'язок, я сподіваюся, відновиться. Ви розумієте, що зв'язок з Бахмутом не завжди може бути стабільний. Інтернет навіть через Старлінки дає збої в режимі роботи російського РЕБу. І тому ми сподіваємося, що зараз Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, яка воює в районі Бахмута, повернеться з нами в ефір. О, Олександре, ви є. Та. Отож, ми зупинилися на тому, чи вдалося зайняти якісь позиції вашій штурмовій бригаді?
Ну, зараз конкретно моя штурмова бригада працює по самонаступальним задачам. В цілому вони просуваються, є успішні моменти. Проте хотів би зазначити, що, ну, так як ворог теж наступає, то це досить складний момент. Тобто це така робота в шахах, коли наступ утримає, наступ утримає. Тобто, але хотів би зазначити, що дуже велика кількість знищення сил та засобів ворога наразі за цей час. Тобто вони наступають не тому, що у них є потенціал, а тому, що у них вкрай невигідні оборонні позиції. Таким чином, це така оборона від наступу, скажімо так.
Угу. Ну, до речі, про ворога. Заступник командира вашої бригади Жорін тут днями опублікував відео, зняте, з, я так розумію, з вашого квадрокоптера, про те, як росіяни мародерять тіла своїх же ж убитих побратимів військових. І хотів зрозуміти, наскільки це часте явище. Тобто вони їх просто кидають там, можливо, ще навіть живих, але поранених, розбирають все, що можна з них зняти, і відступають. Це часте явище, чи це такий родзинка?
Мародерство – це часто у них явище, просто не часто їх можна зафільмувати, а в цілому так, і 200, 300, і, на жаль, наших бійців, якщо вони знаходяться першими, і ну, це, скажімо так, в їх крові.
А вдається зараз брати багато полонених росіян, щоб поповнювати обмінний фонд? Як з цим?
Скажімо так, намагаємось максимально саме фокус на полонених, тому що це обмінний фонд дійсно, але, скажімо так, в цій війні взагалі складно здаватись в полон. Не тому, що там якісь моменти, хто там, ні, ми завжди максимально намагаємось брати в полон. Суто технічно. Тому що, з одного боку, більшість бійців з промитими мізками, вони бояться, вони думають, що полон – це щось жахливе, російських бійців. І це по-перше. А по-друге, ну і в такому становищі, в такому спілкуванні бояться там ті, хто вважають інакше, вони бояться, що їх там, скажімо так, колеги можуть здасти, і їх там відправлять кудись. Тобто у них досить така система, ну, трішки нагадує радянську, там, з НКВД і всьому таке інше. Тому через це і через роботу їх політруків приходиться інколи, там, як ми робили з квадрокоптером і гучномовцем, якісь нестандартні робити формати запитів, щоб вони здавались в полон до ворога, для того, щоб максимально їх мотивувати.
А які саме нестандартні запити? Можете навести приклад?
Ну, до прикладу, коли ми вішали гучномовець на дрон, і він літав на майже оточені позиції ворогів і пояснювали їм, чому це треба зробити і що в цьому немає ніякої загрози для них.
Ага, навіть так. Добре, Олександре, і перед настанням зими хочеться зрозуміти, як з зимовою формою в третій штурмовій. Вам вже почали видавати тепле обмундирування?
Треба зазначити, що вона видається не на один рік, якщо ми говоримо про стандартні правила ЗСУ, це не 2 роки видається. Але також є ще, крім, скажімо так, того, що видає держава, ми намагаємось видавати ще й додатково свої комплекти від саме бригади. Тому в цілому з цим проблем немає. Ясна річ, що крім одягу, зимова компанія військова, вона потребує ще різних аксесуарів, трішки зміненого обладнання, і, відповідно, дуже важливо, щоб тут я хотів би звернути ще й до цивільних людей, що дуже важливо не знижувати темп волонтерської допомоги, донейтів і всього такого іншого, тому що перехід між, скажімо так, літньою і зимньою кампанією – це досить складний тиловий перехід, мається на увазі. І він потребує те, що було взимку минулого, воно дуже велику кількість, я зараз не тільки про одяг, а взагалі, вже або його немає, тому що воно вже просто перестало існувати, там ті ж аксесуари, або просто їх треба оновлювати, або їх треба ремонтувати. Відповідно, треба розуміти, що це дуже важкий досить перехід, і треба бути максимально включеним, мобілізованим всередину себе. Ну, я кажу зараз про цивільних людей.
Зрозуміло. Дякую за це нагадування цивільним. Я думаю, що ми постараємося не підвести. Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил, був з нами в ефірі.